Стан Папи Римського Франциска залишається стабільним. Як повідомляє прес-служба Ватикану, в понтифіка більше не було епізодів дихальної недостатності чи бронхоспазму. Підвищення температури також не фіксується, і Папа Римський завжди при свідомості. Протягом вчорашнього дня понтифік чергував молитву з відпочинком, і загальна ситуація залишається, правда, складною, тому прогнози лікарів наразі ще стримані.
І до римської лікарні Агостіно Джемеллі, де наглядають за папою, щодня приходять сотні людей. Віряни запалюють свічки, приносять малюнки і листівки, у яких бажають понтифіку якнайшвидшого одужання. В лікарні Франциск вже майже три тижні з чотирнадцятого лютого його госпіталізували, аби пролікувати бронхіт, але потім діагностували двосторонню пневмонію.
Ma dobbiamo sperare che vada tutto bene, speriamo.
Ми повинні сподіватися, що все буде добре. Будемо сподіватися. Я читаю щодо стану папи, і є ці злети та падіння, ці респіраторні кризи.
Sto leggendo sul reparto come si parla del Papa, ma sto leggendo al di fuori che ci sono questi alti, questi bassi, queste crisi respiratorie.
Треба сподіватися. Я все ще дуже хвилююся, але подивимося, подивимось.
Tanta speranza che il Papa possa tornare tra noi col suo sorriso e con la sua parola che riscalda il cuore.
Я дуже сподіваюся, що папа повернеться до нас зі своєю посмішкою та зворушливими словами. Сьогодні вранці я привезла малюнки з нашої школи в Ачілії.
Io questa mattina ho portato i disegni della nostra scuola Stella Mare di Acilia.
Їх малювали усі діти з початкової школи, і я передала їх охоронцям.
Tutti i bambini della scuola primaria hanno fatto un disegnino, sono meravigliosi e li ho consegnati adesso lì alle, alle guardie.
Я впевнена, що папа буде дуже радий цій прихильності і цій вдячності.
Io spero che arrivino a buon, a buon porto, che vanno dal Papa, perché senz'altro il Papa sarà molto contento.
Усі діти написали: «Ми любимо вас. Можливо, ви повернетеся до нас дуже скоро».
За дванадцять років на престолі папа неодноразово мав проблеми зі здоров'ям, як писали західні медіа з посиланням на джерела у Ватикані. Організм понтифіка дуже сприйнятливий до легеневих хвороб, адже в молодості через плеврит йому частково видалили легеню. Політіко писало, що понтифік заявляв, нібито цього разу може і не одужати. Тому через погіршення здоров'я впродовж останнього місяця він перейшов